Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив. Ну що ж, я вам обіцяв у попередньому відео, що я вам щось цікаве в слідуючий раз покажу. Свою обіцянку я дотримую. Сьогодні давненько ми тут не були, а саме в, на майданчику пана Романа, того ж сьогодні я вам це все діло покажу, що тут знаходиться. А знаходиться тут багато цікавого добра, як, яке буде потрібно, в принципі ж, любому з вас, любому фермеру. Тож, починаємо. Всім приємного перегляду. Що ж, давайте пройдемося по майданчику і оглянемо, що у нас тут є. Будемо так, те, що на нас дивиться, те й будемо дивитися. Значить, розпочинаємо. Плужок. Плужок Fiskars. Отакий здоровий, з захистом, пружинним захистом. Він йде, друзі, або два по тридцять п'ять, або два по сорок, або з регульованим, скоріш за все, з регульованим захватом. Бо, як правило, всі фіскарси мають регульований захват. Скоріш за все, що оці корпуса здвигаються, тож можна його, в принципі, регулювати десь від тридцяти до сорока сантиметрів. Ще бачу, деякі плужки збираються, ну це в процесі. Будемо те, що вже зібрано, те, що налаштовано, будемо вам показувати. Так, маємо ще отакі оборотні плуги. Це в нас плужочок, напевно, що Квернеланд, чи не Квернеланд, зараз подивимось, все так буду. А, Вогельнот. Вогельнот, друзі, отакий здоровий оборотний плуг. Можливо, кому потрібно для великого тракторця, там сто плюс кінських сил буде в самий раз. Оверум. Ось таким цікавим, друзі, захистом. Перший раз я в житті бачу такого плужка вживу, іменно з таким захистом, як би то сказати, як груші. Тут, знаєте, ніби як гідравлічна підвіска в автомобіля. Ну, тут не знаю, як це все діло працює, але дуже цікавий. Бачите, комплектація дуже хороша. От покажу звідси. У нас є кутозніми оригінальні, е, полиці, не витерті нічого, буду ще вам служити дуже-дуже довго. Ну і відрізні диски. Все легко крутиться. Захват даного плуга, ну зараз подивимось. Зараз вам скажу. Можна регулювати від двадцяти п'яти до сорока сантиметрів. Тобто, друзі, його можна регулювати від сімдесяти п'яти сантиметрів і аж до метра двадцяти. Ну, дуже класно. Якщо на двадцять п'ять виставити, то Та й навіть, в принципі, не на двадцять п'ять, на тридцять, то й мій без проблем, я думаю, його поволоче. Ну як без проблем? <laughs> Тягнути він його буде так, напрягаючись, але тягнути буде. Нікуди він не дінеться. То, що він важкий, друзі, він в будь-якому випадку важкий, тут не пише, яка його вага, цікаво. Ну, не знаю. Ну, в будь-якому випадку півтонни гарантовано. Так, дивіться, яка гарна, красива сівалочка. Сімульта Юнкері двохтисячна. Ну, вона, друзі, як нова. <laughs> Подивіться. Подивіться, які стоять пружини. Не знаю. Ну, це, напевно, все повністю завод, я так підозрюю. Дивіться, які стоять у нас для внесення міндобрив. І ще саме головне, що тут є навіть долота. Ну, рідко коли зустрінеш такі сівалки з долотами на сошниках. Це, це в нас, друзі, що в нас виходить? Заходь, показуй. Це в нас сошникова сівалка. Сошникова, не дискова, але дуже-дуже гарно в збереженому стані. Ну ось, подивіться, який бачок всередині. Все як нове. Навіть є отакі е, роздвоювачі на зерно, щоб гарно воно туди повністю все вам просипалось. Е, до грама висіяли. Так, маємо отаку більш старішу, це теж анкерну е, сівалочку, юку синесенька. Е, теж міцні, дуже хороші сівалки, бачите, їм вже ж, е, в принципі, ж немало років, але вони і досі е, і в чудовому стані виглядають. З таблицями, тобто можете е, все собі регулювати, висівати так, як потрібно. Оце трошки старіша сівалочка, а тут у нас навісна, і вона як може як прицепна, і як навісна. Тут у нас є гідравлічні циліндри, двох з половиною метрова сівалочка Тюм. Таку я маю схожу сівалочку. Так, і тут ще у нас є, давай покажемо. Це у нас більш старішу, більш старішого типу сівалка. Сівалка Сімульта двохтисячна. Ось таким дисковим, моно, монодисковим, точніше, сошником. Бачите, до речі, от з цієї сторони покажи, сошники не мають дуже великого напрацювання. Повернись сюди, зайди. Не мають великого напрацювання, тому що на них ще є рідна фарба. По косметиці так, вона не дуже там, як то кажуть, ідеальна, але свою функцію вона буде виконувати. Ще, друзі, ось така сівалочка двохметрова Сімульта, монодискова. До речі, в мене немає оцієї штуки. Дуже зручно виставляти глибину. Тут, бачите, навіть на глибину виставляється дуже зручна штука. У мене її, до речі, немає. <laughs> Так, ну і ще одна сімульта двох з половиною метрова анкерна сівалочка. І отака Юко більш старішого типу. Отакий маємо кір, якщо не помиляюся, називається кір для подрібнення кукурудзи на силос. Сімульта двохтисячна монодиск і двісті також монодиск. Це в нас, получається, сівалочки більш старішого типу в такому стані. Так, що ми тут ще маємо? Маємо, друзі, сімульту. Ну, оце вже важкі сівалки, десь вага сімсот, якщо не помиляюся, десь п'ятдесят кілограм. Е, ну, скажу так, під ем те зе, е, як навісна, можна, але він буде вже відчувати. Е, ну, ці сівалочки ще в процесі е, докомплектації, тож їх поки що показувати ми не будемо. Е, так, давайте підемо ще, подивимось, що у нас тут цікавого є. Зараз вам покажемо преси. Шкода, що комбайнів нема. Хотів ще подивитися на комбайни, ну, на жаль, ну, сьогодні їх нема. Значить, їх, напевно, <laughs> розібрали. Ну, це добре. Добре, що продається. Е, як то кажуть, має робота йти безперервно. Так, дивіться, які красиві преси на нас дивляться. Що ж, зараз оглянемо їх. Е, так, прес. Почнемо з моєї улюбленої рів'єрки Касаліс. Е, у мене сорок двойка, оце, напевно, більш трошечки так, як старіша вона, е, получається модель. Але, е, як бачите, підбирач, фарба не витерта. В чудовому стані пресик. Давай оглянемо, що у нас тут робиться. О, і до речі, що я хочу сказати, оця нитка. Е, <laughs> фінська нитка, яка просто в'яже, друзі, ідеально. Я її шукав у нас в Україні і, на жаль, не знайшов. Ну, оця нитка, то є вещь. <laughs> Клас. Е, дуже чудова нитка, рекомен-, рекомендую. Так, отакий пресик, отакий в неї, в нього в'язальний апарат. Бачите, все чистенько, гарненько. Берете та й працюєте собі. Так, йдемо далі. Це у нас Вельгер. Що це за модель? Давай покажи, заходь сюди. Це в нас якийсь Вельгер. Вельгер А П сорок два. Ну, ось такий, друзі, прес. Також у гарненькому стані. Кому потрібно вельгерочка, можете собі брати. Ну, а це, <laughs> це ще одна цукерочка, як ця сімульта, так само е, клас Маркант сорок перший. Подивіться на його збереженість, подивіться на оцю загрузочну шахту. Бачите? Показуй, дивись.
Практично нічого не витерто. Ось практично, навіть там, де в нас заходить тюк, де ходить наш поршень з оцим всім, подивіться, яка там фарба. Там рідна фарба. Ну просто, просто чудово. І ще такий, знаєте, він невеличкий, але я так підозрюю, він так добре, <laughs> напевно, буде ковтати. Ще навіть, е, навіть габарити присутні. Супер. Дуже, дуже мені подобається отакий пресик. Чесно, хотів би ось би спробувати. Цікаво, як він би попрацював. Тут такі ось маємо на нитку, на цілих аж раз, два, три, п'ять бухт. Цікаво. Цікаво, дуже, дуже, дуже цікавий прес. Ну, він, друзі, реально дуже сильно збережений. Так, як він тут відкривається. Якось отак. Подивіться на... <laughs> Заходь сюди. Подивіться на стан зірочок, на стан оцих в'язальних апаратів. Ну що він тут? Він практично тут не працював. Ось ще фарба на зірочках присутня. Чудовий прес. Так, дуже, дуже збережений. Ну, напевно, і в ньому ціна непогана, <laughs> але дуже збережений. Дивіться, повороти, резина, як нова. Є там мінімальні тріщинки, але це Goodyear, він буде служити дуже-дуже довго. Так, це в нас ще один класик, е, також в дуже гарному стані, також Маркант сорок перший. Ну, цей, що позаду стоїть, то взагалі цукерочка. І оцей гарний. Але тут вже трошки так більше він чуть-чуть попрацював, але ж це ще не праця для такого пресу. Так, любителям оленів, джондірів. Ось такий, друзі, гарненький маємо триста тридцять дев'ятий John Deere. Ось, дивіться, який шнек гарний тут. Також він небагато працював, фарба не витерта, шнек не витертий, і він в рідній фарбі. Видно, навіть оці, е, як би їх сказати, вила, не вила, не знаю. Оці е, штуки, які кидають нам сіно, солому, то е, на них ще рідна фарба. Так, дуже гарний прес. Давай його по колу так показуй помалу. Ось такий, дивіться, шахта, яка красива, з всіма наклеючками. Ось показуй шахту. Дивіться, вона тут нитки не бачила, <laughs> ледь-ледь потерлася. Та, в'язалка, не знаю, як воно тут відкривається, ця штука. А, просто так. Ну от в'язальний апарат, дивіться, який. Також весь в рідній фарбі. Навіть на зірочках ще присутня фарба, ну і на оцих, де регулюють нам нитку, сам вузлик. Дивіться, тут ще, ще можна дуже-дуже довго ним е, працювати. Гарний, красивий John Deere. Так, йдемо далі. John Deere триста тридцятий. Ось такий. Ну, в принципі, John Deere, вони, знаєте, друзі, вони всі гарно пофарбовані, і в них фарба довго тримається на них. Там не витирається, там на класах буває, там, можливо, ґрунт не такий якісний. А от на John Deere, на Вельгерах це все діло гарно служить. Ось такий ще один John Deere. Ось така в'язалка в нього. Дивіться, кому цікаво. Ось такий триста тридцятий прес John Deere. До речі, Роман говорив, що на усі преси, які ви тут бачите, на усі преси діє безкоштовна доставка. Тож, я думаю, варто скористатися той, хто мріяв і хотів собі придбати прес. Ще один John Deere, також дуже красивий. Дуже красивий апарат. Ну, такий. Немає що говорити. Massey Ferguson. Не часто їх побачиш в продажі, але такі преса присутні. Тут такий здоровий маховик, редуктор. Ну, напевно, він дійсно ковтати може е, швидко сіно і швидко це все діло робити. Резина хороша, сто двадцятий, отакий Massey Ferguson. Ні, ну дуже якийсь мощавий апарат такий. Е, зайди сюди, покажи. Тут в нього ось такий в'язальний апарат, дуже цікавий. Якийсь він на вигляд дуже так якось просто. Ну, дуже, дуже цікавий, друзі, прес. Дуже цікавий, весь рівненький, красивий прес. Так, дивимося ще на цю нитку, бо я вже там побачив нитку <laughs> і хочу на нього подивитися. Добре, не знаю, як вона там відкривається. Ну, ця оранжева нитка — це є вещь. Отак. Рекомендую. Шкода, що у нас щось їх в Україну перестали цю нитку возити. Ще один триста тридцятий, ось такий. Можеш по колу обійти, його показати, цього преса. Теж, бачите, в хорошому стані. Купите та й будете собі працювати в радість. Ось такий прес. Ще один маркант, тільки це сороковка. Там була сорок перша, а це сороковочка. Ось такий також чудовий пресик получається. Так, ще один Massey Ferguson сто двадцятий. Маємо також ще вельгери. О, і моя, до речі, красива рив'єрка, яка, е, так би сказати, дуже проста, вона йде на пасах, і щоб її там щось скрутити, то треба дуже сильно постаратися. Ну, ось такий вельгер. Е, це у нас теж сорок двойка. Є дві старших рив'єри Касаліс, отакі. Е, і Варціла, та сама рив'єрка, тільки просто більш старіша модель.
І триста тридцять дев'ятий Джон. Отам ще стоїть в кольорі хакі щось. <laughs> Зараз подивимось. Як танк, та така рив'єрка, друзі. Ну, простий дуже прес, я ним задоволений. Скажу від себе, от попрацював на ньому. Його лише один, я не скажу, що це мінус, але мінус. Він помалу ковтає сіно, будь то солома, сіно, не може він швидко їхати. От ковтати це все діло і швидко рухатися ти на тракторі з ним, ну, не зможеш. Це десь, ну, в залежності від маси, може бути від двох кілометрів там і до вісьми, напевно, що. Все в залежності від маси. Так, отакий ще Масей Фергюсон, а так, чудовий прес, друзі. Чудовий. Рив'єрка взагалі, вони витривалі преси і їх за це люблять. Вони не геморойні. У них немає такого, що там щось він ламався часто чи ще щось. Ну, тут, бачите, <laughs> в кольорі хакі, отакий як воєнний ніби прес Forstreet К чотириста двадцять. Ну, не бачу таких. Пам'ятаю, що в нас колись було таке підприємство, так як говорили чехи. Була така перевалочна база, де зупинялися чеські автомобілі, ось, які там перевозили апельсини, банани. Я ще пам'ятаю, старші люди говорили, що навіть викидали деколи там, знаєте, трішки, як за кордоном підпортиться якась продукція, там мінімально чорний якийсь банан, то люди ще навіть додому возили ці банани чуть не фірами і цей. І забирали собі, то, ну, не фірами, звичайно, але дуже е, великими об'ємами інколи. Давай, заходь, покажи ще отакий, е, дивіться, збережений, я вам скажу, збережений прес Forstreet К чотириста двадцять. Не бачив ніколи таких пресів. Ну, дуже, дуже цікаво. Давайте якось його, ага, тут, напевно, якось треба його відкрити. О, тут така ще є штука. Так, о, зараз я сюди перейду, а ти так звідси. Ну ось, дивіться, така в'язалка, вся в рідній фарбі. До речі, дуже така широченька, вам скажу, шахта. Тож тюки у вас такі будуть широкі, широкі і високі. Так, опа, закриємо, щоб це все не мачалося. От, а це в нас, та, це в нас загрузочна шахта на нашу нитку. Ось такий Forstreet. Так, дуже цікавий прес. Видно, що він не так багато попрацював, тому що, е, як видно, от по загрузочній шахті, тут е, дійсно він мало працював. Ну, можливо, кому потрібно отакий прес. Я думаю, що він буде дуже швидко е, бити вам тюки. Так, ну і ще є отакі вельгери, Сімпа і вельгери. Тож таке, друзі, ну і ще отам е, два Джон Діра. Так, На жаль, не побачив я комбайнів, хотів позаглядати щось, як то кажуть, одним оком <laughs> подивитися, ну нема. Це триста тридцяті два John Deere. Тож, друзі, отаке сьогоднішнє відео. Показав вам преса, безкоштовна доставочка, кому потрібно, замовляйте. Номер Романа залишу в описі під відео. Та й таке. Кому яка потрібна техніка, звертайтеся, привезе вам, в принципі, любе різне е, за ваш бюджет. Тож таке, друзі. Що ж, надіюся, вам відео це сподобалося. Тож, як завжди, не забувайте за нашу працю ставити отакі вподобайки. Ну і підписуватися на канал. Ну а будуть, друзі, якісь запитання, то пишіть в коментарях. Ну а особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу і на WhatsApp. Все знайдете в описі під кожним нашим відео. На завершення я вам всім ж хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим ж самим. Все, па-па!